І всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо перевіряти, що роблять моби, якщо ти помер від хардкору. І для цього треба виключити мій нік. Вау, нічого собі спавн, я б сказав. Непоганий, ну треба десь ун- знищитись. От, наприклад, що мене може знищити? Хм. Як ви розумієте, в мене тут все виключено. Я не можу вже нічого тут, нічого не підрубати. Навіть чити не можу вробити. І знаєте, що ще? Я виключив свій нік. Лама! Дай, оплюй мене. Ще я сказав. Спасибо. Тепер ще. Ще. Та ти. А. Я не просив на тебе сідати. Надо десь знищитись. Ого. І тепер що? Тепер треба здохнути. Надо залізти на таку велику висоту. О, смарагдик. Ну ми тут не зас... І ще! І ще! Блін, жаль. Ах. Жаль, смарагдик, по... блін, так хотілося. Блін, ніч. Ах, жалко. Пишіть в коментарях, що жалко, що я не можу. Так, ну, ладно. Тепер у нас тут важливіше. За смарагди! Оп! Добре, Україна вернувся спостерігати за світом. Да, спостерігати. Ух! Який я бистрий, я привид.
Жаль, що я нічого не можу зробити. Кстати, а як мене вид? <gasps> Мої окуляри! Вони пропали. Так, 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 так. О, це прикольно бути привидом. Ха-ха. Знаєте, мені подобається. Що тут тут у нас? Ну, поки що, що? Ну, поки що нічого не цікавого. Хм, може. Ну, ну, в принципі. А як тут возрядиться? От напишіть у коментах. О, пана шахта. Нічого собі. Обалдеть, яка глибина до аметисту, ви погляньте. Нічого собі, аметистик. Що ми на аметисті. А ми можемо якось повернутися? Продовжити. Це просто звичайний камінь. Ну, ми настоящий привид. Прикинь. А, кстати, можно залізти вот так. А як вернуться назад? А тобі зачем? Ну, моби, моби всі про... Папа, дай пять тисяч рублей. А тобі зачем? Тут брехня, тут нічого моби не роблять. Данж. Жаль, що не можу його відкрити. Ну, як я поняв, тут абсолютно нічого нема. М-м-м.
Все. Байдуже, нема.